Місцеві волонтери відправили гуманітарну допомогу для земляків, які захищають державу на сході України. З Лубенщини виїхав автомобіль з п'ятьма тоннами продуктів, консервацією, м'ясом, олією та овочами. Приєдналися до благодійної допомоги вчителі та учні Новооріхівської школи. Також підтримати лубенських бійців вирішили фермери району. Пирятинський район. Громадяни мають на руках значну кількість нелегальної вогнепальної зброї, повідомляють на сайті районної державної адміністрації. Особи, які умисно не реєструють придбану зброю, порушують діюче в Україні законодавство. Відповідно до нього їх можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Щоб добровільно здати зброю, боєприпаси та вибухові речовини, просять звертатися до відділів поліції Полтавщини. Кременчук. Юні науковці продемонстрували свої винаходи в міському центрі позашкільної освіти. Багатьох здивував винахід з пластикових відходів учня старшої школи Дмитра Ляха. Маленький пилосос з пластику посів перше місце на конкурсі.